Радий вас бачити усіх без винятку.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Найперший випуск цього тижня!
Долай смуток маяча, у понеділок надихаюся.
Ubisoft повідомили, що геймери, які придбали преміум видання Skull and Bones, зможуть заграти в цю гру на три дні раніше. Нагадаю, що ця багатостраждальна гра врешті-решт офіційно релізниться шістнадцятого лютого. А двадцятого лютого з підписки P S Plus приберуть сьомий Tekken і сьомий Resident Evil. Ну і ще купку ігор, список яких щойно промайнув на ваших екранах.
Ну ти бачив це, бачив!
Інтернетами ширяться чутки, що крамниця Epic Games планує запустити власну підписку на кшталт подібних сервісів, що вже є в E A, Ubisoft, ну і, звісно ж, П К-версії Xbox Game Pass. Хоча, на мою думку, стільки грошей, як у Microsoftів, у них точно немає, тож запхати купку крутих проєктів у Day One Release, так би мовити, у них навряд вийде. Під час Developer Direct Xboxів у моменті, де розповідали про Індіану Джонса, на одній із дошок допитливі глядачі розгледіли напис Quake шість. Чи то справді великодка на нову частину легендарної серії, чи просто приколи від Bethesda. Palworld від незалежної японської студії Pocket Pair
My English is so perfect.
за три дні з моменту релізу перегнав у рейтингу парової крамниці всі популярні онлайн-забавки. І другу доту, і другий Counter-Strike, і Кіберпанк, видершись на перше місце за кількістю одночасних гравців.
І що?
Знавці абсолютно всіх покемонів раптово віднайшли в цій грі достеменно дуже схожих звіренят.
Однаковісінькі.
Halo Infinite офіційно. Гра більше не отримає нових сезонів. Розробники протримались приблизно два роки, і вже з тридцятого січня підтримка цього проєкту буде припинена.
Мені здається, чи він наче мертвий?
Другу частину кіна за мотивами культового Mortal Kombat вже закінчили знімати, і тепер ця стрічка перейде в процес продакшену. Перша частина була трешовою, хоча сцена, де Ханзо рубає біханівських соратників, була неймовірною.
Сподіваюся, хтось колись здогадається зняти фільм про два ворогуючих клани Шурай Райрю та Лін Куей.
Дзузьки.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Так. До вівторка.